Василь Вількович – патрульний, як і його 10-місячний синочок Костя. Серйозні хлопці в однаковій формі, усе по-справжньому, навіть службовий екіпаж. Повернувшись із патрулювання, Василь допоміг дружині його змайструвати.
Дізнався від колеги, що буде така акція, і так як у нас форма вже була, ну, візочок, бачите, не стало великої проблеми, це спорудити за один день. Дружина це все придумала, повирізала, я тільки допомагав склеювати.
За кілька хвилин патрульних на метр квадратний стає все більше, мабуть, для охорони маленької Роксолани. У житті Аліса, ця дворічна дівчинка на параді візочків була справжньою принцесою. І не заморською, а нашою, українською. Аби обладнати для неї трон, каже мама, працювали 2 дні.
Хотілося зробити з неї принцесу. Але я собі нагадала, які в нас принцеси визначні були, особливо для України, які важливі. І згадала нашу місцеву, яка походить з Івано-Франківщини, Роксолана, яка була сильною, мудрою, розумною жінкою, і вона багато зробила для українського народу.
Парад візочків у нашому місті є традиційним. Цьогоріч у яскравому дитячому святі взяли участь 14 родин. Кого тут тільки не було – звірята, принцеси, патрульні, квіти. Не обійшлось і без спортсменів.
Ми хотіли щось актуальне і, звичайно, щось таке, що підтримує Україну, патріотичне. Хотіли, щоб маленькі діти були завжди з Україною в серці.
Наталія із синочком Сашком напередодні Євро-2016 вирішили підтримати нашу збірну. Національна символіка, м'яч та синьо-жовта форма. Втім, головне, каже жінка, привчити дитину змалечку любити свою батьківщину.
Грандіозна перемога Джамали нас також надихнула на те, на передчуття перемоги, можливо, навіть принаймні хороших результатів на Євро.
А це минулорічні переможці параду візочків, сім'я хом'яків. Батько та троє діток цього разу персонажі казки «Червона шапочка», щоправда, на гуцульський манір.
Ми з старшим сином лісоруби. Вовк і Червона шапочка. І ми всі в лісі.
Оригінальність та креативність в оформленні візочків оцінювало журі. В результаті третє місце посіли два патрульні екіпажі. Друге – Роксолана та Султан, а перемогла «Мрія». Екіпаж легендарного українського авіалайнера Ан-225 на Вічевому майдані був у повному складі. Це чотиримісячні Радомир та Квітослава, їх батьки Христина та Дмитро і бабуся Валентина з дідусем Романом.
Все було закладено це, ну, в максималізмі. Було треба щось зробити велике. Ну, наприклад, Титанік, наприклад, підійшов, або найбільший самоліт, або найбільше дерево, наприклад.
В результаті вийшов цілий авіалайнер. Подружжя зізнається, ці двоє малюків і була їх найбільша мрія.
Діти – це наша мрія була з чоловіком.
А по-друге, мрія недавно летіла. І по-третє, оскільки у нас дуже велика коляска, нам треба було так само зробити щось таке максимальне, бо в нас двійня. І вийшло так, що мрія, то воно якось прийшло, ну дуже-дуже. Тим більше бабуся така: давайте мрія, давайте мрія.
Парад візочків традиційно проходить напередодні Дня захисту прав дітей. До слова, за минулий рік в Івано-Франківську народилось більш як 1,5 тисячі малюків. Таким чином, наше місто стало одним із небагатьох в Україні, в якому народжуваність перевищила смертність. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.